Hola chicos, he decidido hacer una clase dedicada al tema de la casa. Todo el vocabulario está en la información debajo del video. Тож сьогодні ми говоримо про будинок. Tenemos diferentes habitaciones, muebles y también adjetivos con los que podemos describir una casa o una habitación. La casa es una palabra en general. Primero significa будинок, ¿sí? Pero también puede significar дім. Entonces, en España, cuando una persona dice "esta es mi casa", puede significar це мій будинок або це мій дім. Las personas en España pueden vivir entonces en una casa o en un piso. В Іспанії люди живуть в будинку або в квартирі. І в Іспанії вживається слово piso. Piso для того, щоб позначити слово квартиру. А коли ми кажемо поверх в Іспанії, ми кажемо слово planta. En la segunda planta, en la tercera planta. На другому, на третьому поверсі. В Південній Америці ж слово piso буде означати поверх, en el primer piso, en el segundo piso, на першому, другому поверсі, а слово departamento буде означати квартира. Тому стільки слів. Apartamento – це слово, яке подобається особисто мені, тому що його як зрозуміють в Іспанії, так і в принципі його зрозуміють у всій Південній Америці, тому що воно походить від англійського слова apartment. Тому, в принципі, це синонім. Apartamento, piso, departamento – це все квартири. Просто в різних країнах вживають різні слова. Hogar – це дуже гарне слово, це мій російське слово очаг. Тобто це така моя оселя, ось, ну, в такому значенні, та більш-менш переносному. Тому йдемо далі. Habitaciones. Які в нас можуть бути кімнати? Habitación і cuarto – це, до речі, синоніми. Ви можете сказати "Esta es mi habitación" – це моя кімната, або "Este es mi cuarto" – це моя кімната. Cuarto або habitación. Але, щоб сказати дитяча, ми кажемо cuarto del niño або cuarto de los niños, якщо у вас більше, ніж одна дитина. Так? Cuarto de baño – ванна кімната. Можна і просто сказати baño. Donde está el baño? Donde está el cuarto de baño? Де ванна кімната, де ванна. El dormitorio від слова dormir – спати. Dormitorio – спальня. Cocina від слова cocinar – готувати. Cocina – кухня. А як буде кухар? Cocinero, correcto. Recibidor від слова recibir – зустрічати гостей. Recibidor – це наша приймальня, ну як приймальня, прихожа. Тобто це як тільки ви відкриваєте двері, ось така маленька ця кімнатка, чи в кого велика, де ви бачите людину, яка до вас зайшла. Recibidor. Pasillo є не у всіх квартирах і не обов'язково може бути в квартирі, може бути, наприклад, в лікарні, зразу мені в голову приходить. Це такий довгий коридор. Pasillo – це завжди довгий коридор, тобто який нас кудись введе. Balcón. Балкон.
До речі, трошки є різниця з нашими балконами, скоріш за все. І terraza – це тераса. Балкон в Іспанії в основному це те слово, коли, в принципі, ви туди як дуже сильно вийти не можете. Це зазвичай таке віконечко і така невеличка штучка, ми відкриваємо і ось такі маленькі. Вони завжди маленькі і вони не формують частину будинку. Тобто вони якби ззовні такі. А terraza – це те, що може бути як тераса в нашому розумінні, як і, в принципі, деколи наш балкон можна перекласти як terraza, коли він є частиною будинку, він є всередині будинку, він є її частиною. Одним словом, балкони в них маленькі. І terraza вже щось буде більше. Salón. Так, як і в українській мові, салон, мені здається, ми використовуємо, ні? Зал, ми кажемо зал, так? І тут, так як взагалі іспанцям це притаманно відпочивати, спілкуватися, проводити час як в сім'ї разом, так і з друзями разом. Тому в них є дуже багато слів для цієї кімнати, і вона в Іспанії обов'язково буде як окрема кімната. Тільки в Іспанії, в Південній Америці так само. Тобто наша двохкімнатна квартира, та це в нас <laughs> зазвичай дві кімнати, де ми спимо, кухня і коридор. В них, якщо є дві кімнати, одна з них буде салон, де ніхто не буде спати, а інша буде dormitorio. Тобто в них має бути окрема кімната, де є диван, телевізор, стіл, де всі збираються і проводять спільно час. Це може бути салон, якщо він маленький, у нас salita, може бути salón comedor, якщо у вас там є і вітальня, українське слово, ось, вітальня і столова, тобто де ви разом і вечеряєте, і обідаєте з великим столом, ви можете зустрічати це слово. Також ви можете чути слово sala de estar. Для дуже прискіпливих sala de estar – це, в принципі, кімната, де в основному раніше, коли було багато кімнат, збиралася сім'я, а салон – це там, де зустрічали гостей, які приходили. На сьогоднішній день стільки кімнат немає, дай Бог, що була хоч одна з них, і, відповідно, ви її називаєте salón, salón comedor, sala de estar, не суттєво. Despacho. Despacho – це кабінет, де працюють батьки, ви працюєте, і estudio – це там, де вчаться ваші діти. Тобто кімната con el ordenador, з комп'ютером, donde el niño juega o hace sus deberes, де дитина грається чи робить домашку. Muebles. Це в нас, до речі, не всі кімнати, не всі меблі, більше інформації в інформації під відео. Cama, ліжко. La cama puede ser individual o de matrimonio. І з двох боків від ліжка зазвичай є mesita de noche, тобто нічний столик. Тумбочки наші біля ліжка будуть називатись mesita de noche. Cómoda, комод, armario o ropero, шафа, estantería, етажерка. Яка різниця? Взагалі дуже цікаво. Armario походить від слова arma. Раніше там зберігали, це була шафа, де зберігали зброю, тому що un arma – це зброя. І з часом еволюціонувало, і там ми зберігаємо речі. Там? А ropero походить від слова ropa, від одяг. В принципі, і те, і те є шафа.
Тобто це буде те, що завжди у вас буде мати дверці, дверцята. El armario і el ropero. Estantería буде мати estantes, полички, які не закриваються дверима. Ось така між ними різниця. Етажерка. Mesa, стіл. Ще може бути escritorio, це як робочий стіл, парта та письмовий стіл. Письмовий стіл. Mesita de noche ми вже бачили, тумбочка наша збоку, silla. Ми знаємо, це у нас стілець, sillón – крісло, el sofá – диван, espejo – дзеркало і набагато більше слів ви знайдете в інформації під відео. І коли ми описуємо квартиру, acogedor, від слова acoger, це в нас затишна квартира. Espacioso, від слова espacio, космос, простір, тому просторна квартира. Luminoso, від слова luz, світло, світла квартира. Exterior. В Іспанії є таке поняття, як el piso puede ser exterior o interior. Exterior – це коли вікна квартири виходять на вулицю. Тому що в них будинки будуються так, що вікна можуть виходити на такий внутрішній якийсь дворик, якщо це назвати, де ви просто зразу бачите сусіда. Ну, насправді це я мала досвід жити в такій квартирі, нікому її не рекомендую. Exterior, вікна виходять на вулицю, ви щось бачите, і це насправді набагато комфортніше. Céntrico, cuando hablamos de un piso, коли ми говоримо про квартиру, яка знаходиться в центрі. Коли говоримо про район, наприклад, el barrio puede ser seguro, безпечний, o peligroso, небезпечний. Peligro – це буде небезпека. Ruidoso – шумний, ruido – шум і tranquilo – спокійний. А тепер в коментарях під відео я попрошу, щоб ви описали свій barrio. ¿Cómo es vuestro barrio? Який ваш район? ¿Es un barrio seguro, peligroso, ruidoso, tranquilo? ¿Cómo es? Es un barrio con muchas zonas verdes, con parques, con cines. ¿Qué hay en vuestro barrio? Що є в вашому районі? І ¿qué muebles hay en diferentes habitaciones? Які ж меблі в нас є в різних кімнатах? ¿Qué muebles hay en el dormitorio? Які меблі є в кімнаті спальні? Та? En el dormitorio siempre hay una cama. Sí o sí vamos a tener una cama. En mi dormitorio, por ejemplo, <laughs> bueno, yo de verdad, como una ucraniana verdadera, duermo en un salón. <laughs> Yo duermo en el sofá. Yo no tengo el dormitorio. En mi casa hay un despacho donde trabaja mi marido.
Y otra habitación es el salón, donde dormimos yo y mi marido. Y cuando tenemos amigos que nos visitan, cuando tenemos invitados, estamos en el salón. Y porque en el salón hay un televisor, hay un sofá y ¿qué más hay? Bueno, hay una mesa donde yo trabajo y hay dos estanterías con mis libros y etcétera. Pero normalmente en el dormitorio hay una cama, hay un armario, ¿no? Hay un espejo y también puede haber sí, mesitas de noche, una o dos mesitas de noche. ¿Qué muebles podemos encontrar en el salón? En el salón hay un sofá, ¿sí? Normalmente hay un sofá, hay unos sillones, hay un televisor, hay una mesa de estar y también puede haber una alfombra en el suelo. Alfombra es килим. Bien. І зараз для практики ось цих слів і граматики попереднього уроку, де ми вчили haber, estar, ser, я вас попрошу сказати декілька речень. Отож, як ми скажемо, в моїй спальні немає дзеркала. En mi dormitorio no hay ningún espejo. В моїй спальні є комод і велике двохспальне ліжко. En mi dormitorio hay una cómoda y una cama de matrimonio. В моїй спальні немає крісла. En mi dormitorio no hay ningún sillón. В залі, у вітальні, є диван. En el salón hay un sofá. Диван великий і зручний. El sofá es cómodo y grande. Диван білий. El sofá es blanco. І диван чистий. El sofá está limpio. В ванній кімнаті є дзеркало. En el cuarto de baño hay un espejo. Дзеркало знаходиться на стіні. El espejo está en la pared. Pared, pared, pared. І дзеркало невелике. El espejo no es grande.
Describid vuestra casa en el comentario. Опишіть свою квартиру, свій будинок, свій дім в коментарі під відео. Me interesa cómo es vuestra casa. Мене цікавить, які ваші будинки. Hasta la próxima vez. Chao, chicos.